Усім привіт! Прогулка по вулицям Києва. Трошки про погоду. У нас літо, 26 градусів Цельсія. Сонце. Моря у нас нема, правда. Значить, в Києві така хороша, комфортна погода з вітром. Можна ходити в футболки. Вітер приємний. Ми бачимо, що люди сидять на лавочках. Ось на лавочках сидять. Бачимо, дивиться на мене, дивиться. Що він дивиться на мене? Що він оце дивиться на мене?
Бачите, оце чотири дома. Не там, а ось, на той стороні. Але там не три.
Які гарні тут йолочки. Це тамаріск. Тамарікс. Тарамікс. Тут багато зелених зон, багато берез. Що у нас іще з зеленого? Ну, отакі от якісь кустарники. Хто знає, як називаються такі милі кустарники. Заросли тут трохи. Каштани. Каштани присутні. Ладно. Горіхи. Так, ми бачимо тут якісь горіхи. О, горіхи. Є горіхи. Цікаво, чого вони ростуть по два.
Липи перецвіли. Липи перецвіли. А, от деякі цвітуть. Ха, деякі цвітуть. Покажу. А пахнуть. Духмяні. Духмяні. О, двоє йдуть. Вдягнув очки, бо сонце б'є в очі.
Ну добре, тоді давайте почнемо з щебеню. От. Або я зателефоную, мене Віталій звати, або Микола, це мій помічник, він так говорить,
Так, що тут? Майданчики є. Все чудесно. У нас дуже красиве місто. Приїздіть і зроблю вам окремий тур. Особистий тур. Пишіть в коментарях, зв'яжемось. Кустики. О, представляєте, це жасмін. Я тут цвів жасмін. Прекрасно. Все прекрасно просто.
За огурчиком.
Шовковиця вже відплодоносила. Вишні почались. Хто любить вишні? Напишіть, хто любить вишні. Так, ми тут упираємось в якусь підпірну стіночку. Повернемо. Звернемо.
Треба сісти поки ліфти працюють. Добре, дякую.
Електрика наразі в Києві є. І виключають дуже-дуже рідко. На одну годину виключали в минулий раз. Раз на день. Отака інформація про Київ. Любіть Київ, підписуйтесь на канал і слідкуйте за моїм каналом. Цього літа буде багато цікавих відосів.
Бабушке ж надо было кушать еще приготовить.
Пока.
Постирать.